В обласній адміністрації говорили про профорієнтаційну роботу із випускниками шкіл. Заступниця начальника ОВА Катерина Колтунова зустрілася із керівниками ВНЗ, коледжів та представниками відділів освіти територіальних громад області, аби представити освітній профорієнтаційний проєкт «Наші в області». Обласна військова адміністрація зацікавлена, аби випускники залишались навчатися в області і працевлаштовувалися на підприємствах нашого регіону. З цього і виникла ідея реалізації проєкту «Наші в області», пояснила посадовиця. 27 березня Олександрійський молодіжний парламент провів онлайн-зустріч з Харківською спецшколою номер 108. Парламентарі обмінювалися своїми волонтерськими напрацюваннями. Зокрема, харків'яни розповіли про акцію «Щасливі соняхи», що має на меті соціально-педагогічну підтримку дітей з деокупованих територій. Для них була зібрана допомога у вигляді одягу, іграшок, канцелярії, солодощів та книг. Олександрійці змогли зацікавити своєю акцією ворожу літературу на макулатуру, яку найближчим часом учні з Харкова планують реалізувати в себе. Надалі заплановано ряд онлайн-зустрічей, а в майбутньому – офлайн. В Олександрійській громаді пункти незламності переведено з режиму цілодобового функціонування у режим готовності до термінового відновлення роботи. Це пов'язано з тим, що на сьогодні у жителів зникла необхідність користуватися можливостями цих пунктів порівняно із зимовими місяцями, коли були відключення електроенергії. У той же час продовжує функціонувати Олександрійський пункт зв'язку на базі ПК «Світлопільський», тож ті, хто мають потребу, можуть прийти і безкоштовно скористатися інтернетом. Держрибагентство нагадує про нерестову заборону з 1 квітня по 9 червня. Наприкінці минулого року були прийняті нові правила любительського і спортивного рибальства. Тож рибалити дозволяється виключно з берега на незаборонених органами рибоохорони ділянках з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спіннінгом з однією штучною приманкою. При собі рибалкам необхідно мати засоби для вимірювання улову, лінійку та ваги. На ділянках нерестовищ будь-яке рибальство заборонене. З 1 квітня електронний рецепт стане обов'язковим для отримання всіх рецептурних ліків, які включені до Державного реєстру лікарських засобів, а це близько 60% зареєстрованих лікарських засобів. Виписати є-рецепт зможе лікар державної, комунальної чи приватної клініки. На пільгові препарати, що відпускаються за кошти місцевих бюджетів чи інших програм, як і раніше продовжуватиме діяти паперовий рецепт.
СБУ затримала на Кіровоградщині зрадника, який добував для РФ інформацію про місця базування та приміщення сил оборони на території регіону. Намагався виявити військові аеродроми та залізничні маршрути, перенаправлення зброї і боєприпасів українських військ у прифронтові райони. Шукав аеродром, де випробовують безпілотні літальні апарати. Для цього зрадник об'їжджав місцевість та здійснював фото і відеофіксацію об'єктів. Отримані відомості він намагався передати до ФСБ через меседжер Телеграм. Зловмисником виявився місцевий житель, який потрапив у поле зору російської спецслужби під час його поїздок до РФ ще до початку повномасштабного вторгнення.
У неділю 2 квітня буде хмарна погода з дощем. Температура вночі плюс 6, вдень не вище 8 градусів. Атмосферний тиск 744 мм ртутного стовпчика.